Великий Кобзар – митець, художник, людина, ім'я якої стало синонімом національної гордості та духовної сили. Саме таким пам'ятають та будуть пам'ятати Тараса Григоровича Шевченка, творчість якого і на сьогодні звучить актуально й потужно. Його поезія перекладена більш ніж ста мовами світу та знаходить визнання у багатьох країнах.
Я знаю Тараса Шевченка, мы учили Азербайджана в средних школах про его песни.
Я знаю Тараса Шевченка. Ми вчили в Азербайджані в середніх школах про його пісні. Він був мислителем, ми дуже цінимо його.
Он был мыслителем, да, мы очень ценим его.
Я думаю, український народ не забуде такого великого свого сина.
В українських містах існує багаторічна традиція щороку збиратися напередодні дня народження Тараса Шевченка, проводити творчі зустрічі, виставки та фестивалі. А крім цього, вшановувати пам'ять українського митця на урочистих церемоніях покладання квітів до пам'ятників Кобзарю. Сьогодні слова Тараса Григоровича про правду, справедливість та свободу надзвичайно надихають до дій та об'єднують націю у боротьбі за ідеали, які він відстоював. Наші воїни, стоячи на варті миру і свободи, дійсно втілюють у життя заповіт великого поета, а їх мужність і жертовність є найкращим підтвердженням того, що дух шевченківського заповіту живе в кожному з нас і спонукає до великих вчинків. Голова Центрального міського району каже, це людина з великої літери, яка прожила зовсім недовге, але таке визначне життя.
Пройшло двісті десять років з його дня народження, а й твори, які він говорив і творив, і відображав до нас, актуальні і повсякдення. Ми бачимо, що образ великого Тараса Григоровича Шевченка – це образ самого українця, волелюбного, вільного, народолюбивого, працьовитого і незламного.
В Центральному міському, як і в інших районах міста, з сьомого березня в гімназіях та ліцеях розпочалися міські літературні читання. Зокрема, бібліотеки Кривого Рогу підготували низку заходів, а в закладах культури організували виставки творчих робіт учнів мистецьких шкіл. Поетичне слово Кобзаря живе і сьогодні, як ніколи, надихає нас на боротьбу за свободу та незалежність. Кузьма Шишкін, Ярослава Кальченко, Андрій Яковлєв, Перший міський.